На десятому місці нашого рейтингу найдорожчих валют світу одразу декілька грошових одиниць різних країн. Вартість всіх їх коливається в районі нуль цілих сім десятих долара США. Це і сінгапурський долар, і канадський долар, і долар Брунею. Сінгапурський долар – офіційна валюта Сінгапуру, одна з найстабільніших валют Азії. Існує взаємна замінність з доларом Брунею за курсом один до одного. Має одні з найбільш технологічно досконалих захисних елементів у світі, введений в обіг тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року після виходу з валютного союзу з Малайзією. Сінгапур – перша країна у світі, що випустила полімерні банкноти для масового обігу. Монети Сінгапуру мають унікальний восьмикутний дизайн. Канадський долар – офіційна валюта Канади, часто називається луні через зображення Гагари на монеті в один долар. Перші полімерні банкноти в Північній Америці були випущені саме в Канаді. Монета в два долари називається туні. Це гра слів від луні та ту з англійської два. Банкноти мають унікальні прозорі віконця з голографічними елементами. Курс канадського долара часто залежить від цін на сировинні товари, оскільки Канада є великим експортером природних ресурсів. Та все ж канадський долар вважається стабільною світовою валютою. Долар Брунею – офіційна валюта султанату Бруней, одна з стабільних валют Азії, має паритет один до одного з сінгапурським доларом і може використовуватися в обох країнах. На банкнотах зображений портрет султана Брунею та визначні місця країни. Стабільність валюти забезпечується багатою нафтовою економікою Брунею та консервативною фінансовою політикою країни. Дев'яте місце в нашому рейтингу займає долар США. Долар – офіційна валюта Сполучених Штатів Америки, яка стала глобальною резервною валютою світу. Близько шістдесят п'ять відсотків світових валютних резервів у доларах США. На папірцях долара є прихований напис латиною «Novus Ordo Seclorum», що означає «новий порядок століть». Щодня у світі обертається близько одної цілої восьми десятих трильйона доларових банкнот. Середній термін життя паперової купюри понад шість років. Банкноти виготовляються на сімдесят п'ять відсотків з бавовни та двадцять п'ять відсотків з льону. США друкує понад тридцять вісім мільйонів доларових банкнот щодня. Перший долар було випущено у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. На стодоларовій купюрі Федеральної резервної системи США зображений Бенджамін Франклін, хоча він єдиний, хто ніколи не був президентом США. На купюрі два долара зображено другого президента США Томаса Джеферсона.
На даний момент долар зберігає статус глобальної резервної валюти, але цілком вірогідне поступове витіснення цифровими валютами та посилення конкуренції з боку юаня та євро. На восьмому місці у рейтингу євро. Євро – офіційна валюта двадцяти з двадцяти семи країн Європейського Союзу, відомих як Єврозона. Євро був запроваджений у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на заміну екю. Це наймолодша валюта у світі, незважаючи на величезну популярність і довіру. Готівковий обіг введено в дві тисячі другому році. Банкнота п'ятсот євро – найбільший номінал, проте дану купюру можуть не прийняти в ряді країн. Це пов'язано з деякими обмеженнями законодавства, спрямованими на боротьбу з корупцією. З дві тисячі вісімнадцятого року Євроцентробанк більше не випускає банкноти п'ятсот євро, хоча й не вилучив їх з обігу. Офіційно євро має купюру номіналом нуль. Ці купюри випускаються з дві тисячі п'ятнадцятого року. Вони й не є платіжним засобом, проте мають всі рівні захисту. Їх можна придбати в якості сувеніру. Монета два євро коштує дорожче. Це пов'язано з тим, що вони спочатку випускалися невеликими тиражами. Наприклад, купити монету з двадцятитисячного тиражу із зображенням Грейс Келлі можна майже за дві тисячі сімсот доларів. Зазвичай вони становлять інтерес тільки для нумізматів та колекціонерів. Банкноти мають архітектурні стилі різних історичних епох, і кожна країна карбує власну сторону монет. Щодня в обігу є близько ста двадцяти шести мільярдів євро. Друга за популярністю резервна валюта у світі після долара США. Створена як спільна валюта для економічної інтеграції європейських держав. Сьоме місце в нашому рейтингу займає швейцарський франк. Швейцарський франк – офіційна валюта Швейцарії та Ліхтенштейну. Одна з найстабільніших валют світу. Це єдина валюта в Європі, яка випускається у вертикальному форматі, і єдина в Європі, яка ще носить назву франк. Вартість франка на сьогоднішній момент один долар дванадцять центів США. На банкнотах зображені діячі науки, мистецтва та культури, має один з найсильніших захистів від підробок у світі та вважається безпечною гаванню для інвесторів під час економічних криз. Банкноти друкуються на спеціальному папері, який складно порвати. Швейцарський франк з'явився в тисяча вісімсот п'ятдесятому році і за вартістю дорівнював французькому франку. Він замінив різноманітні валюти швейцарських кантонів. До тисяча вісімсот п'ятдесятого року виготовленням монет у Швейцарії займалися більш ніж сімдесят п'ять різних установ, включаючи двадцять п'ять кантонів і напівкантонів, шістнадцять міст, аббатств.
В обігу перебувало близько вісімсот шістдесят видів різних за вартістю і номіналом монет. Більше того, національні валюти становили лише п'ятнадцять відсотків від загальної кількості грошей в обігу. Решта – це були іноземні валюти, які були привезені купцями. Загальна кількість монет і банкнот, що перебували в обігу, сягала восьми тисяч. Це створювало дуже багато проблем. Для того, щоб вирішити цю проблему, у новій швейцарській федеральній конституції тисяча вісімсот сорок восьмого року було прописано, що новостворений федеральний уряд буде єдиним у Швейцарії, хто випускатиме гроші. А згідно федерального закону про монетну систему, який ухвалено федеральними зборами сьомого травня тисяча вісімсот п'ятдесятого року, франк став єдиною офіційною грошовою одиницею в Швейцарії. Особливість швейцарського франка – це його надзвичайна стабільність, що підтримується консервативною фінансовою політикою Швейцарського національного банку та сильною економікою країни. На шостому місці в нашому рейтингу долар Кайманових островів. Це офіційна валюта британської заморської території Кайманові острови з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Долар Кайманових островів був введений в обіг першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, замінивши ямайський долар. З першого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року долар Кайманових островів прив'язаний до долара США. У співвідношенні один долар Кайманових островів дорівнює одній цілій дві десятих долара США. В обігу знаходяться монети і банкноти. Монети спочатку карбувалися з бронзи і мельхіору. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року замість бронзових монет випускаються сталеві, плаковані бронзою. Замість мельхіорових – сталеві плаковані нікелем. Карбуванням монет займається Королівський монетний двір Великої Британії. Спочатку було випущено чотири банкноти номіналом один, п'ять, десять і двадцять п'ять доларів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році до них були додані банкноти розміром сто і сорок доларів, які в свою чергу в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році були замінені на п'ятдесятидоларові. Банкноти друкує британська компанія De La Rue. П'яте місце в нашому рейтингу займає британський фунт стерлінгів. Британський фунт стерлінгів – офіційна валюта Великої Британії та найстаріша діюча валюта у світі. В обігу перебувають банкноти від одного до ста фунтів. Вартість фунта стерлінга на сьогоднішній момент – один долар двадцять шість центів США. Історія фунта налічує понад тисячу двісті років з часів англосаксонських королів. На аверсі усіх банкнот, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, зображена королева Великої Британії Єлизавета Друга. На реверсі портрети історичних постатей. Після смерті Єлизавети Другої двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Банком Англії був представлений портрет короля Чарльза Третього, який буде зображуватися на нових банкнотах. Банкноти з його портретом вводилися до середини дві тисячі двадцять четвертого року і перебуватимуть в обігу разом з існуючими банкнотами з портретом Єлизавети.
Символом фунта є також стилізоване написання латинської букви L, першої букви в слові «лібра», одиниці ваги у стародавньому Римі. Історія цього символу походить з часів римського завоювання Британії. Схожий символ був і в італійської ліри. Відмінність полягає лише в тому, що символ ліри мав дві горизонтальні лінії поверх букви L, а символ фунта має тільки одну лінію. Прізвисько Стерлінг походить від Sterling Silver – чисте срібло. Фунт стерлінгів залишається однією з найвпливовіших валют світу, символом фінансової могутності Великобританії та її багатовікової історії. Фунт стерлінгів був основною резервною валютою у світі, починаючи з вісімнадцятого і до початку двадцятого століття, що зумовлювалося найпотужнішою на ті часи економікою та найбільшими колоніальними володіннями. Крім того, фунт стерлінгів був єдиною валютою, повністю підкріпленою золотом у часи золотого стандарту. Це домінуюче становище було втрачене внаслідок розпаду Британської імперії та Першої і Другої світових воєн, які завдали великої шкоди економіці Великої Британії. На початок двадцять першого століття британський фунт разом з японською єною ділить треті-четверті місця у світі за обсягами торгівлі та часткою в іноземних валютних резервах центробанків різних країн. Фунт також є однією з п'яти резервних валют Міжнародного валютного фонду. На четвертому місці нашого рейтингу йорданський динар. Йорданський динар – офіційна валюта Йорданського Хашимітського королівства, одна з сильних валют Близького Сходу. Один йорданський динар вартує близько одного долара сорока одного цента США. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Йорданія використовувала як розрахункову одиницю палестинський фунт, яку першого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року замінив динар. На банкнотах зображені портрети королів Йорданії та історичні пам'ятки. Має стабільний курс, прив'язаний до долара США. Використовується також на західному березі річки Йордан. Банкноти випускаються номіналами від одного до п'ятдесяти динарів. Має сучасну систему захисту, включаючи голограми та водяні знаки. Стабільність динара підтримується консервативною фінансовою політикою Центрального банку Йорданії та помірним економічним зростанням країни. На третьому місці нашого рейтингу оманський ріал. Оманський ріал – офіційна валюта султанату Оман, одна з найсильніших валют світу. Один оманський ріал коштує близько два долара шістдесят центів США. Оманський ріал введений в обіг у березні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року замість саїдського ріалу в співвідношенні один до одного. На лицьовій стороні практично усіх банкнот містяться зображення глави держави султана Кабуса і пам'яток архітектури, а на зворотньому боці місцеві пейзажі.
Купюри зразка дві тисячі п'ятого року практично не відрізняються за дизайном від банкнот колишніх випусків. Основна відмінність полягає у тому, що на лицевій стороні нових купюр розміщена голографічна смуга, що більшою мірою захищає її від підробок. З дві тисячі десятого року Центральний банк Оману випустив серію пам'ятних полімерних банкнот, присвячених сороковому національному дню. Випускаються банкноти номіналом від ста байс до п'ятдесяти ріалів. Має складну систему захисту від підробок, включаючи спеціальні водяні знаки. Висока вартість ріала підтримується економікою Оману, вона ж базується на експорті нафти, газу та розвитку туризму. На другому місці у нашому рейтингу динари Бахрейну. Бахрейнський динар – офіційна валюта королівства Бахрейн, одна з найдорожчих валют світу. Один бахрейнський динар коштує близько двох доларів шістдесяти п'яти центів США. На банкнотах зображені визначні місця та історичні пам'ятки Бахрейну. До двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в країні була в обігу індійська рупія, поки її не замінила випущена для країн Перської затоки рупія Перської затоки. Рупія країн затоки була прив'язана до індійської, а коли остання в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році знецінилася, то впала вартість і рупій Перської затоки. Після цього уряд Бахрейну вирішив ввести в обіг свою власну валюту. Бахрейнський динар був введений в обіг одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року з курсом десять рупій дорівнює один динар. З наступного року бахрейнський динар навіть став грошовою одиницею сусіднього князівства Абу-Дабі, поки в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році їй на зміну не прийшов дирхам ОАЕ. Динар тісно прив'язаний до долара США. Банкноти випускаються номіналом від однієї другої до двадцяти динарів. Має потужну систему захисту від підробок, включаючи водяні знаки та голограми. Висока вартість динара підтримується стабільною економікою Бахрейну, яка базується на нафтовидобутку, фінансових послугах та туризмі. На першому місці в рейтингу найдорожчих валют світу – кувейтський динар. Кувейтський динар – офіційна валюта Кувейту та найдорожча валюта на планеті. Один кувейтський динар коштує близько трьох доларів двадцяти п'яти центів США. На банкнотах зображені визначні місця та символи Кувейту. Динар був введений в обіг першого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року після здобуття незалежності від Великої Британії, змінивши рупію Перської затоки. З тих пір банкноти кувейтського динара пережили п'ять серій випуску. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вчергове змінився дизайн купюр. Причиною цього стала шестимісячна окупація країни військами Іраку. За цей час іракське населення вивезло усі кувейтські гроші, які вдалося виявити. Для того, аби іракці не змогли користуватися кувейтською валютою, одразу після закінчення окупації почався обмін паперових грошей. Монети не піддавалися обміну, а залишилися в такому ж вигляді, який вони мали і до війни.
П'ята серія кувейтських банкнот була випущена третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і включала високотехнологічні заходи безпеки, які тепер стали стандартом для всіх банкнот. Банкноти мають унікальний дизайн та надійну систему захисту від підробок. Випускається номіналом від одної четвертої динара до двадцяти динарів. Високий курс динара пояснюється сильною економікою Кувейту, заснованою на експорті нафти та розумній фінансовій політиці.